В Україні на завтра оголошено штормове попередження. Будуть грози, град та шквали. Зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у середу, 3 липня, у всіх західних, Житомирській та Вінницькій областях грози. Вдень в окремих районах град та шквали 15-20 метрів на секунду. Через це там оголошено перший рівень небезпеки – жовтий. У Чернівецькій області протягом доби сильні дощі. Там оголошено другий рівень небезпеки – помаранчевий. На решті території країни переважатиме суха та малохмарна погода. Також через опади у тих областях похолодає. Вдень очікується від плюс 18 до плюс 21 градусів. На решті території спека від плюс 29 до плюс 35 градусів тепла. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. У четвер, 4 липня, дощі йтимуть у всіх західних областях, а також у Житомирській, Київській, Чернігівській, Вінницькій, Черкаській, Кіровоградській, Миколаївській та Одеській. На решті території буде сухо та сонячно. Температура повітря вдень у західних областях всього до плюс 24 градусів. На решті території від плюс 30 до плюс 36 градусів тепла вдень. Вночі буде від плюс 14 до плюс 21 градусів. У п'ятницю, 5 липня, короткочасні невеликі дощі йтимуть по всій території країни. Сухо буде лише у Одеській області. На решті території будуть йти опади. Температура повітря у західних областях від плюс 21 до плюс 24 градусів тепла. На решті території до плюс 35 градусів тепла вдень. Вночі по всій країні від плюс 15 до плюс 22 градусів. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!